Готуємо піцу-сендвіч на заквасці. п'ятдесят грамів активної закваски, сто сімдесят п'ять грамів води, крижаної або кімнатної температури, двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Розмішуємо до зволоження борошна. Накриваю, залишаю на тридцять хвилин. п'ятнадцять грамів оливкової олії, п'ять грамів солі. А далі замішуємо за допомогою техніки або руками, поки тісто не збереться в суцільний комочок і не матиме гладеньку поверхню. Це тісто я завжди роблю на піцу. Воно для мене ідеальне. Ця кількість на одну велику піцу. На стіл, змащений олією, викладу тісто, збираю його докупи і округлюю. Перекладаю у змащений олією контейнер. Накриваю, залишаю на бродіння. Через сорок-шістдесят хвилин роблю складання. Роблю їх три-чотири. Так тісто стане ще пружнішим. Роблю це вологими руками, але так, щоб з них не текло. Це тісто вже вибродило. Воно збільшилось вдвічі. Ще раз його обімну. А далі в холодильник на добу, а краще на дві. Воно стало дуже повітряним і гарно пахне. В холодильнику буде подальша ферментація. Пройшло дві доби. Тісто дуже гарно пахне. Поверхню присипаю борошном. Даю тісту вийти самому. Розділяю його навпіл. Кожну частинку я збираю і округлюю. Кожну частину я розплюскую і розтягую. Подивіться, які бульбашки на бортиках. Розтягувати можна як на столі, так і в руках.
Тісто дуже еластичне, все завдяки гарному замісу і складанню. Змащую оливковою олією і складаю навпіл, але трохи асиметрично. Так само роблю і з другим шматком. Розпалюю духовку на максимум. У мене це двісті п'ятдесят градусів. І випікаю п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин з конвекцією. Ось така основа вийшла. Вона не товста, це все повітря. В цю кишеньку будемо викладати начинку. Для начинки вибирайте ваш улюблений соус, овочі і зелень, курку або ковбаску, все, що побажаєте. Дуже хрумке і водночас повітряне тісто. Виглядає гарно і апетитно. Це тісто довгої ферментації, тому є дуже корисним. Це ситно і оригінально. По-літньому яскраво і смачно. Ось такий супер сендвіч у мене вийшов. Спробуйте, і вам сподобається. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!